Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про перемовини. Зараз дуже багато всього понеслось про перемовини, про там припинення вогню, перемир'я і так далі. Але є багато людей, які кажуть в Україні про те, що можна віддати ті території, які вимагає Путін. Тобто Донецьку область, Луганську, ну, і все, що є, можна віддати. І в мене виникає таке питання до них. А що робити з тими людьми, які живуть на підконтрольній території України, але ви ж хочете віддати всю Донецьку область, наприклад. А що робити, куди поїдуть ті люди, які живуть зараз на підконтрольній території України? Ви готові будете їх прийняти в себе вдома? Очевидно, ні. Так чому тоді ви вирішуєте, що віддати, а що не віддати? От якщо б ви готові були прийняти цих людей в себе вдома, в себе в місті, тоді можна було ще говорити. А так, вас не хвилює доля інших людей. Вас хвилює своя доля, егоїзм. Абсолютний егоїзм і невміння дивитись вперед в майбутнє. Ви не враховуєте наслідки, чудовищні наслідки для цих людей. До того ж, це спричинить колапс в світі. Тобто, якщо таке прогорнути, то Китай 100% піде на Тайвань. І вони будуть вимагати, щоб Америка віддала Тайвань Китаю. Щоб Америка не вступала за Тайвань. І таким чином ви спричините Третю світову своїм ідіотизмом. Інакше я це ніяк не назву, бо це реально ідіотизм. Тобто, знову ж таки, повторюсь, ви не думаєте про наслідки своїх дій. Ну, таке вже було в 19-му році, що багато людей, не всі, але багато, не думали про наслідки своїх дій. Ну, а тепер маємо те, що маємо. І ви не вивчили урок, ви продовжуєте поводити себе абсолютно егоїстично. А на цьому поки все. Надіюся, нормально пояснив свою думку, надіюсь, доніс до вас свою думку. Ті, хто хочуть раптом, якщо ви хочете допомогти каналу фінансово, ви можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Пишіть свою думку, і саме завдяки вашим донатам я роблю цей контент. До нових зустрічей, друзі!